Забудь. Да не, еще будет. Бля. Ще! Бля. Давай. Пролетела. Вторая. Еще одна.
Еще, еще.
Осколки.
Все. Все. Опа, осколок. Видал? Осколок.
Ныряйте.
Ось так наша команда будує пункти незламності на сході. Обстріли. Ще треба думати, де взяти гроші, щоб закупити обладнання, щоб побудувати цей пункт і щоб він був класний. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. От, ви бачите, в яких умовах ми працюємо і в яких умовах живуть хлопці та дівчата. Давайте побудуємо якомога швидше пункт, який буде допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Всіх люблю. Я вірю в вас.